СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Прокинься і не думай про те, що буде за рік, за 10 років. Думай про сьогоднішній день. Відкинь усі свої теорії. Ти бачиш тільки теорії. І це погано, бо всі вони погані і дурні, тому що не несуть практики. Не гвалтуй свій розум, живи сьогоднішнім днем. Шануй кожен новий день, люби його, поважай, не губи його даремно, а головне, не заважай йому розквітнути. Люби його, навіть якщо він сірий і сумний. Не турбуйся, поглянь, усе добре. Добрий світ прокинеться. Отже, будь як світ, добрим і терплячим. Вір та чекай. Якщо ти сам добрий, то все і буде добре. Якщо ж ти не добрий, якщо слабкий, якщо тобі не пощастило, нічого, все одно будь щасливим. Та роби все, що від тебе залежить, щоб покращити своє життя. Ромен Роллан. Те, як ти чиниш стосовно інших людей, повернеться до тебе рано чи пізно. Це закон остаточного повернення. Він не має нічого спільного з покаранням чи винагородою. Так улаштований світ. Ти отримуєш те, що посилаєш. Це неминуче. СИЛА В ТОБІ. Якщо всі на вас дивляться, ви набуваєте важливості. Якщо на вас ніхто не дивиться, ви почуваєтеся так, ніби вас немає, ніби ви відсутні. Немов ви порожнє місце. Тому що коли люди на вас дивляться, коли люди дбають про вас, це надає вам сил. Ошо. Життя в стані того, як бути кращим для інших, призводить до зради себе та спотвореного уявлення про життя людей та про світ загалом. Сенс життя полягає у коханні та створення з цього стану. Для того, щоб у ньому жити, важливо бути чесним із самим собою. Жити зі стану любові, від серця – це завжди вихід із матриці. Та основа шляху не тільки для того, хто живе цим, але й для всього оточення. Навіть якщо ваш вибір викликав у людей обурення та неприйняття, і навіть якщо вам довелося після ухваленого рішення залишити звичне коло спілкування, не сумнівайтеся, таким чином ваше еволюційне завдання було виконано. Через таке ставлення до себе ви обрали шлях до своєї душі і одночасно дали імпульс трансформації тих, кому довелося доторкнутися до незручної для его енергії любові. Ця енергія транслюється людиною тоді, коли вона дозволяє собі бути собою. СИЛА В ТОБІ. Дійшовши до кінця, люди сміються над страхами, що мучили їх на початку. Пауло Коельо.
Коли ти завжди в гармонії з собою, то куди б тебе не занесло, ти скрізь почуваєшся як удома. Екхарт Толле. Зараз більшість проживає такий час, коли все виходить назовні. Приховані страхи, нереалізовані бажання, невисловлені слова, тобто все, що людина не дозволяла собі робити задля відповідності загальносприйнятим стереотипам та зручності інших. В даний період це все вичищається для того, щоб показати, на що перетворюються почуття, емоції та бажання, коли їх ігнорують і не проживають вчасно. Вони перетворюються на внутрішнього обмежувача, який починає псувати добрі наміри у житті та у відносинах із людьми. Ліки одні – проживати все у прийнятті та без осуду оточуючих, а потім бути щирим із самим собою та навколишнім світом. СИЛА В ТОБІ. Стародавнє прислів'я каже, якщо посієш думку, пожнеш дію. Посієш дію, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш долю. Ошо. Якщо ти користуєшся довірою, не обманюй навіть лиходія. Якщо ти наділений силою, не хизуйся своєю перевагою. Якщо в тебе є переваги, не оголюй недоліки інших. Якщо в тебе немає здібностей, як у інших, не заздри їхньому вмінню. Відкривай і використовуй свої. СИЛА В ТОБІ. Якби ви могли просто зберігати внутрішню тишу, не забруднену спогадами та очікуваннями, ви могли б розглянути чудовий візерунок подій. Це ваше занепокоєння створює хаос. Нісаргадатта Махарадж. Смиренна людина знову стає зовсім як дитина. У нього немає претензій, він відчуває лише подяку. Подяку за все, навіть за те, за що начебто неможливо бути вдячним. Ошо. Карма є буддійське вірування, яке полягає в тому, що не тільки склад характеру кожної людини, а й вся доля у цьому житті є наслідками її вчинків у попередньому житті, і що добро чи зло нашого майбутнього життя так само залежить від тих наших зусиль, уникнення зла та здійснення добра, які ми зробили в цьому житті. Лев Толстой. Щоранку, прокидаючись, ми вибираємо собі настрій самі, як і одяг. Одягайся у щастя, воно завжди в моді. СИЛА В ТОБІ. Над шрамом жартує той, хто не був поранений. Вільям Шекспір.
Оцінка іншої людини, нехай навіть у позитивному ключі, є контроль, маніпуляція або спроба її виправити, підігнати під певні стандарти. Це не означає, що передбачувані зміни підуть йому на користь. Найчастіше похвала потрібна не тому, кого хвалять, а націлена на зручність того, хто хвалить, з метою отримання розташування чи подальшої для себе вигоди. Отримавши оцінку, людина може почати почуватися зобов'язаним щось змінити у собі. Тому, прагнучи догодити оцінювачу в тій мірі, як він піде на такі умови, людина перестане бути самою собою або тим, ким їй дійсно хотілося б бути. Отже, будь-яка оцінка може призвести людину до втрати своєї унікальності. СИЛА В ТОБІ. Коли здається, що в житті все руйнується, я починаю мріяти про те, що побудую на місці, що звільнилося. Грейс Хоппер. Життєва притча. Ноша. Старий мудрий монах і його молодий послушник поверталися з далекої мандрівки до свого монастиря. Шлях мав бути довгий. Підходять вони до знайомої річки, але ту через проливні дощі дуже сильно розмило, тому що течія була дуже швидкою і сильною. Поки вони готувалися до переправи, до річки підійшла дуже красива молода дівчина, яка теж хотіла переправитися через річку, але боялася. Вона попросила монахів допомогти їй. Молодий послушник розуміє, що це заборонено. Писання забороняє монахам навіть торкатися жінки. Але раптом старий монах, не кажучи ні слова, взяв дівчину на плечі і переніс на другий берег. А потім, як ні в чому не бувало, продовжив шлях. Молодий послушник не вірить своїм очам. Він втратив дар мови. Як його вчитель зміг порушити писання? Він швидко перетнув річку слідом за вчителем, наздогнав його. Хотів було би запитати про подію, що сталося, але ніяк не наважувався. І ось вони йдуть мовчки, година йдуть, друга, а молодий послушник місця собі не знаходить. Увесь час думає про ту ситуацію біля річки. Настала ніч, зупинилися вони на ночівлю. Учитель заснув, але в учня безсоння. Ніяк не виходить у нього з голови ситуація з дівчиною. Наступного дня сил стримуватись вже немає. Злий і невиспаний послушник вигукує: «Як ти міг так вчинити?» «Ти про що?» – відповів старий. «Як це про що? Ти що, забув? Ти вчора ніс гарну дівчину на плечах, а нам це заборонено». «А, ти про це?» – засміявся мудрий монах. «Я ніс цю дівчину одну хвилину, а ти досі її несеш». Мораль. Усі проблеми лише в нашій голові. Триматимете їх у голові кілька хвилин – нічого страшного. Думатимете про них годинами, почнете відчувати біль. А якщо будете думати про них днями безперервно, то це почне паралізовувати вас, і ви не зможете займатися нічим іншим. Важливою є не сама проблема, а те, що ви думаєте про цю проблему. Уява – це найбільший ворог і найбільший друг людини. Використовуйте її правильно. СИЛА В ТОБІ.
Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.